Цього дня тисяча сто вісімдесят сьомого року була зафіксована перша літописна згадка слова «Україна». З'явилося воно в Іпатіївському списку повісті минулих літ у розповіді про смерть переяславського князя Володимира Глібовича. А вже у сімнадцятому столітті ця географічна назва зустрічалась на численних мапах і стала широко відомою у Західній Європі. вісімнадцятого квітня тисяча п'ятсот шостого року у Римі розпочалось будівництво собору святого Петра. Зведенням однієї з найбільших християнських святинь у світі займались дванадцять архітекторів впродовж ста двадцяти років. Серед них був, зокрема, і Мікеланджело. Згідно з легендою, сам собор розташований на місці поховання апостола Петра, а у його будівлі працює Ватиканський історико-художній музей, де зберігається позолочений срібний хрест із частинками дерев'яного хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Цього дня тисяча вісімсот сорок шостого року у С Ш А був запатентований телеграфний апарат. Його розробив Роял Гаус, з'єднавши дротом дві клавіатури. Унікальність винаходу полягала у тому, що повідомлення друкували без використання азбуки Морзе і надходило воно на паперовій стрічці латиною. Телеграфний апарат Гауса дозволяв передавати майже сорок слів на хвилину. Сьогодні сто двадцять вісім років від дня народження одного з основоположників українського театрального мистецтва двадцятого століття Мар'яна Крушельницького. Він починав актором у театрах Тернополя і Львова, а згодом став художнім керівником найкращого театру свого часу «Березіль». Нині це Харківський державний драматичний театр імені Тараса Шевченка. Також понад десять років Крушельницький працював у Київському українському драматичному театрі імені Івана Франка. Три десятиліття тому Київська міська рада затвердила герб столиці. До офіційного вжитку повернули стародавній символічний знак із зображенням Архангела Михаїла. Вперше він з'явився на гербі Київського воєводства у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Архангел Михаїл символізує світлі сили, готові захищати Київ від бід. А яким буде вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.